Найпростіший спосіб закохатися в кіно без кіноосвіти, без кіношколи, без оцього всього. Дивитесь на перший кадр і на останній кадр фільму. Ставите на паузу і думаєте, стараєтеся вгадати і зрозуміти, про що буде цей фільм. Для прикладу, «Опівночі в Парижі» Вуді Аллена. Початок фільму – це без слів відеолистівка зізнання в любові до Парижу. І ти розумієш, яка буде атмосфера, про що буде цей фільм. Він просякнутий любов'ю до цього міста. Другий приклад – це відкриваючий кадр рейду індонезійського Гарета Еванса. Стіл, на столі лежать ствол і годинник. І ти розумієш, що тут буде стрілянина, бо там лежить пістолет, і там буде жорсткий тиск часу. І, скоріш за все, це буде якийсь екшен, силове, маскулінне бойове кіно, бо тут буквально зброя в жорстких часових рамках. Спойлер, Рейд саме про це. Спробуйте цю вправу, а в коментарях мені напишіть про свій наступний фільм, чи вгадали ви, чи не вгадали, про що він буде, базуючись на першому кадрі.